З Різдвом Христовим, Україна, зимові, радісні свята. Хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа, чудові з ангельських вуст, вісті, дві тисячі минуло літ. й сьогодні в кожній місці вона звучить, як заповіт. Для вас, Спаситель, народився, радійте, тіштеся усі. Людей явився у славі, величі, красі, прудивсь у яслах, на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли, побачили в ньому царя і Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель українських милих, сіл і міст, сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта. Душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настання, і краса не вмре, не згине Україна, як прийме благодать. України.